Добрий день, друзі. Накінець-то сьогодні мені прийшла стойка, яку я чекав з магазину "Рубанков". Ось вона. От магазин гарний, був там. От, і надіявся, що стойка для заточки сверл діаметром від трьох до двадцяти міліметрів буде, ну, німецької якості. Ось упаковочка. Ми розпечатаємо. Ось. Ось сама стоечка. Чесно говорячи, я так вже глянув до відео. Мені дуже не сподобалося, що барашки пластмасові, бачите, як хитаються. Просто неймовірно. Тут підпружинене більш-менш нічого стоїть. Ну, є потертості краски. Ось. Хоча це новеньке, тільки-тільки з магазину. Чекав два тижні. От. Сьогодні буду випробовувати, якщо зможу до станка приспособити. От ще дуже мені не сподобалось, що інструкція, яка йде в комплекті, так, коштує вона три тисячі сорок три рублі. Прямо як на сайті. Магазин новгородський, через який я закупляв, не взяв ні копійки за доставку. Напевно, є знижка. Ось інструкція. Інструкція напечатана в стилі радянських дев'яностих років. В плані того, що так якби печатали станком ще від Кирила і Мефодія. Краскою заливається. Чесно говорячи, інструкції на російській мові немає. Є на сайті, яку я розпечатав. Є, є зноска. Ось. Ось така інструкція. От. Це, як я розумію, це малюнок один, де зноски йдуть на неї, потім йде інструкція, дивіться, рисунок два, рисунок три. Но ніяких рисунків більше нема. Є табличка, яка має на увазі, напевно, якраз рисунок два. А більше нічого немає. Буду перевіряти і дивитись далі. До побачення.